Вітаю вас, любі. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Так, дивимось розклад. Про що? Сила, башта, смерть. Так, любі, говоримо про трансформацію. Говоримо про завершення етапу трансформації. Як це розуміти? Ви майже дійшли. Ви майже дійшли, ви майже пройшли всі ті випробування, які є. І ви, до речі, може, за собою помічали, що ви зараз починаєте бачити в людях, що багато людей над собою працює. Вам як очі починають на людей відкриватись, на багатьох. Ви зберегли стійкість своїх поглядів, стійкість своїх принципів. Хтось прокачав собі внутрішній стержень. Знову ж таки, тут розповідається, що тому сприяло. Ну, ми всі і так знаємо, тут карта башні, карта смерті, все докупи. Ну, можливо, вам жалітись ні на що, але всередині себе відбулись у вас дуже великі зміни. Ну, що ж тому сприяло, все докупи.
Прокачали в собі рішучість, прокачали в собі вміння прийняття швидких рішень, причому досить сміливих, які потім виявляються для вас дуже вагомими, дуже правильними. І ви в якийсь момент ви запевняєтесь в тому, що ті або інші рішення, вони були правильними. Тут, знаєте, простір просить вас звернути увагу на наступне, що вам саме зараз час зрозуміти інше, що, скажімо, чим сміливіше і швидше ви дієте, тим правильніші ваші кроки. Чому? Тому що ви чините із підсвідомого, із інтуїції. Знову ж таки, обдумати все обов'язково важливо, але рішення треба приймати, старатись швидко. Наприклад, швидко. 7 раз відмір, да, ви можете взяти собі час на роздуми, ви можете пережити різні там ситуації. Багато чого. Один раз відріж. Якщо ви вже якийсь період думаєте і вже йдете знову по якомусь колу, ну, я не знаю, там по тому ж самому, верніше, колу вже який раз, то вже час рубати. Час рубати, робити рішення. Якраз таки все йде до того, щоб ви, слухайте, вас або виведуть з вашого звичного стану, вас або дестабілізують, ви або опинитесь в обставинах зовсім незвичних для вас. І ви тоді, як включитесь. На сьогодні може бути наступне. Вам здається, що ви все тримаєте під контролем. Потім якийсь несподіваний або різкий, або швидкий, або знову ж таки несподіваний, незнайомий, якийсь такий скачок і все. Щось от може вийти, скажімо, знаєте, як деталька. Начебто така дрібна, а така важлива.
Ну, може сприяти саме пришвидшенню вас. Що б не відбувалося, скажімо так, як би вам сильно не було, боляче, незвично, незручно, це все веде вас до конкретного чогось. Це може бути, до речі, в роботі. Можуть бути питання саме робочого характеру. Саме в питаннях у взаємодії з колективом, з керівництвом, чи ви керівник, да, і з колективом підлеглими. Чи ви, скажімо, в принципі, в пошуку місця для роботи, або ви вже знаходитесь на роботі і вагаєтесь іти, не йти, да? Можливо, шляхом реалізації в плані, скажімо, кар'єрного питання. Можливо, саме до цього стосується. У вас відбудеться великий перегляд себе як професіонала, ви переглянете себе як людину. Причому швидко знову і різко. Знаєте, наступне, ви можете умовно заснути одними, проснутися іншими. Ви можете з кимось поспілкуватись, після чого, як, знаєте, як на все відкрились очі або все по-іншому. Це може бути настільки, на перший погляд, можливо, і не ну, тут вагомо. Ви таке не пропустите. Ви все або зрозумієте, або це події будуть такі, люди такі, вплив людей, да? Вплив подій, розгортання, час, період. Вагоме, важливе для вас. Для чого ця інформація? До чого ми це все говоримо? Щоб ви нарешті заспокоїлись, хто навіть всередині себе відчуває, що все, там, всі ось оці такі перипетії завершені, це не обов'язково, тому що у вас з'явилась робота, з'явились кошти, з'явилось рішення, з'явилась людина. Ні, це ні. Це всередині вас. Ви відчуваєте на ментальному рівні, що всі ваші випробування, саме випробування, вони дійшли до кінця. Ви відпрацювали вже свої кармічні вузли, свої якісь недоопрацювання, свою власну карму. Ви почали її налагоджувати.
Ви вибираєтесь з якогось періоду, ну, як ми вже говорили, ви підходите навіть от ось тут, да? Перша карта вийшла смерті. Хто дивиться, будь ласка, показую для вас. Карта смерті двері, да? І тут ніби як, ну, ми спостерігаємо десь подалі двері. Я запитала, це ми підходимо чи це ми вже пройшли? І ось тут знову ж таки показується така теж схожа доріжка, да? І ось тут людина, скажімо, за ним світило, за ним трикутник теж, да? Знання, розуміння, вміння і тому подібне. І тут кам'яниста така дорога. Тобто людина дивиться на двері, ви підходите до цього моменту. Потім, знову ж таки, десятка жезлів. Бачите, картинка яка, що у нас тут з фокусом. Фокус. Ось картинка, людина теж вибирається звідкись. Ну, тут завдяки вашим діям, завдяки вашим рішенням теж. Я вам скажу так. Ви дійшли до конкретної точки в своїх якихось емоційних питаннях. Деякі емоції ви в собі вгамували, ви їх приборкали. Ви дійшли до краю, можливо, до речі, емоційно вас довели до краю, до ручки. І от саме коли ви дійшли до краю, ви зрозуміли, що той гнів, та образа, те роздратування, то воно займає дуже багато місця в вашому житті. І, ну, насправді в ньому нічого такого, те, що ви могли бачити раніше, немає. Воно навпаки почало вам шкодити. Можливо, хтось із вас навіть фізично почав відчувати. Для чого ця інформація? Щоб ви нарешті заспокоїлись, тому що ви заважаєте самі собі. Ви самі себе колишите. Заспокойтесь. Все. Хто дійсно всередині себе відчуває, що все закінчилось, значить, все закінчилось, заспокоїлись. Ті люди, які всередині себе не мають такого відчуття, що все закінчилось, ви ще на етапі, все ж таки, ще на етапі проходження ваших уроків. Складні моменти і етапи, можливо, ще попереду, вас просто попереджають. Карта уміреності. Ви все одно справитесь. Радять бути спокійними максимально, наскільки ви можете. І зараз теж радять бути спокійними. Не просто заспокоїти вас, а пояснити, що заспокойся, в спокійному стані ти зможеш прийняти зважене рішення, ти зможеш пробудувати кроки, маршрут, етапи, пункти плану і тому подібне. Заспокойся. Працюй в тому режимі, в тому темпі, в якому тобі можеться. Тому що тут ще й питання енергії. Ви можете бути енергійно спустошеними, випотрошеними, хотіла сказати, спустошеними. Ну, хтось може і випотрошений. Хтось думає над переїздами, хтось думає над спільним чимось в парі, в бізнесі, хтось думає, наприклад, не знаю, про, в принципі, зміну свого життя. Ну, от хочеться вам змінити абсолютно все. Все під ноль змінити. У когось, може, ви можете бути на тому етапі, що вам хотілося б, не знаю, і ім'я змінити, і десь поїхати світ за очі, щоб жодну цю знайому людину не бачити. Ну, відпочинете ви в деякий період, і ви знову почнете за цими людьми сумувати, ви знову будете прив'язані до них. Зрозумійте нарешті і або дайте собі той час, ту відстань від всіх людей, якийсь період. Обдумайте все, заспокойтесь. Поки ви знаходитесь в вашому сьогодні, вищі сили і темні, і світлі працюють над вашим завтра. Тому просять бути тут і зараз. І не забігати наперед, а як станеться, як збудеться, як відбудеться, а як все буде, як пройде, а я скажу те, а я скажу це. Ну, якщо, знову ж таки, це у вас не якийсь там публічний виступ, дійсно, до якого треба готуватися, бо, в принципі, вам треба десь, скажімо, виступити зі словом, да? Або ви здобуваєте нову професію, теж треба вчитись. Це норма, це нормально. Але якщо ви починаєте журитись за якесь майбутнє, як все складеться, як хтось доїде, дойде, як вирішить, то вже пусте, то вже є перенавантаження вас. Звісно, ви віддаєте туди свою енергію і вам не вистачає. Будьте тут і зараз, сьогодні. До речі, у вас дуже сильна енергія, інтуїція. Ну і енергетика у вас дуже сильна, ви приковуєте увагу. Ви знаєте, як з ким, скажімо так, себе вести для того, аби прикувати увагу, і вам це вдається. Можливо, вам могла бути дана така ситуація для випробування, де ви, ну, вчинивши так або так, як раніше, да, не отримали очікуваного результату. Почали, і знову ж таки, ось це така, здається, ситуація, вона могла вас і підкосити. Не косіться, не треба тут коситись нікуди, тримайтесь, перша карта сила. Тримайтесь себе, тримайтесь своєї сили, взрощуйте собі дух, в кінці кінців не треба, з тим треба було родитись, з цим треба було родитись. Ви вже народились з усім тим, що вам необхідно. І те, що ви всередині себе хочете змінити, це не просто щось там. Це дійсно треба брати і міняти. Ну, любі, цей розклад буде доволі короткий, але я надіюсь, дуже інформативний. Ви і так вже все знаєте, ви і так вже все перечуваєте. У вас дуже хороша інтуїція, дуже хороші, хороші зв'язки із кимось, із чимось, із Всевишнім, да? У вас дуже хороші зв'язки. В принципі, з родом може бути налагоджено, може бути налагоджено. До речі, сни, звертайте увагу на сни, на інформацію, на свої думки, медитуйте, знаходьте час обов'язково. Старайтесь, принаймні. Медитуйте не в плані, скажімо, якщо ви не маєте часу, або дійсно так, от, ну нема можливості, чи місця, чи як там. Принаймні старайтесь концентруватись на якійсь одній думці. При прийнятті рішень, при ще чомусь, да? Ні, все, мир, любі. Все, завершуємо. Вам передали основну інформацію. Ми ж все одно з вами на зв'язку. Тому я ще вийду до вас і передам. Це була, мабуть, чисто така потокова інформація. Заспокоїти вас, підбадьорити вас. Ви великі молодці, тільки перестаньте себе тріпати постійно, перестаньте нервувати.
Дозвольте собі спізнюватись. Ну, знову ж таки, в кожного своє. Хтось, можливо, вже спізнюється, да? Дозвольте собі не встигати. Дозвольте собі повільно йти, повільно говорити, не соображати. Да? Є таке, ну, буває таке. Дозволяйте. Вас, можливо, і тому тормозять. Давайте собі відпочинок, піклуйтесь про себе. І то все буде добре. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, знову ж таки, що були поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую за кожне ваше слово, яке ви пишете. Дякую за всі ваші побажання, подяки. Я вам щиро дякую, правда. Також хочу сказати, бережіть себе, бережіть своїх рідних, любих, одне одного. Любіть, цініть, говоріть про це, піклуйтесь, радуйте. Маленькими речами радуйте. Ну і розумійте також, якщо вас порадували, то по-любому, навіть якщо людина не вміє приймати чогось там навзаєм, але кожна людина по-любому дуже була би рада чогось отримати взаємно. Вашої уваги, вашого подаруночка, вашого слова, вашої посмішки, вашої присутності, ваших обіймів, всього. Да? Навіть якщо колись хочеться посваритись, навіть і тут ви підтримали, але не розсварилися, просто от, знову ж таки, ступінь відносин у кожного різна, довіри, потім тепла і всього-всього. Кожного різна. Дякую, любі. Я бажаю вам всім добра.